Всім доброго дня! Продовжуємо працювати над біжевим ажурним джемпером, в'язаним гачком з умовною назвою Калейдоскоп. Сьогодні ми в'яжемо 17-й рядок круглої кокетки, ну, в загальному заліку. А круглої кокетки це у нас, потім подивлюся, скажу, який. <laughs> Не пам'ятаю. Так, ось схема. Це наш попередній 16-й рядочок. Отут ми його завершили. Де мені тут взяти гачок якийсь? І ми в'яжемо 4 петлі, ну, для підйому. І перша петля у нас буде замість цього стовпчика. От вони будуть поєднані. І, коротше, 4 петлі повітряні, потім в першу петлю, от куди з'єднання буде першої петлі, робимо <clears throat> 3 стовпчика з одним накидом. І потім ці стовпчики закріплюємо стовпчиком без накиду в раз, два, три, 4, четверту петлю від гачка. Тобто 3 петлі ми пропускаємо, 2 повітряні і один оцей спільну верхівку, і закріплюємо. Далі у нас вже йде 3 петлі, тому що тут у нас є стовпчик, 3 повітряні петлі, так само 3 стовпчика в петлю цього стовпчика без накиду. Пропускаємо 3 петлі, в четверту закріплюємо оцю всю композицію, ліпісток, пелюсточку в верхівку спільну стовпчиком без накиду. Давайте це зробимо. Так, ось тут ми завершили 16-й рядочок поєднанням з'єднувальним стовпчиком, напівстовпчиком. І робимо 4 повітряні петлі. Зробили накид. І ось цю першу повітряну петлю, ось так ми робимо стовпчик з одним накидом. До кінця пров'язуємо повністю стовпчик з одним накидом. Накид. І в ту саму петлю робимо другий стовпчик з одним накидом.
Накидом. Накид і в ту саму петлю робимо третій стовпчик з одним накидом. Ось така у нас вийшла такий елемент з трьох повітряних петель і трьох стовпчиків з одним накидом. І ось цей елемент ми закріплюємо в четверту від гачка петлю, тому рахуємо. Раз, два, три, чотири. Ось ця петля. Ні, ось ця. Так, просто ми закріплюємо стовпчиком без накиду. Звичайним стовпчиком. Ось так. І ось така у нас виходить пелюсточка. Далі знов 3 петлі. Вже 3, там було 4, тут 3, тому що у нас тут є стовпчик. Накид і в петлю цього стовпчика, ось так, бачите, я піймала петлю цього стовпчика без накиду. Ось так, ось вона. І в'яжемо стовпчик з одним накидом. Знову накид в ту саму петлю, другий стовпчик з одним накидом. І в ту саму петлю третій стовпчик з одним накидом. Ось у нас 3 повітряні петлі, 3 стовпчика з одним накидом. Тепер рахуємо раз, два, три. І ось в четвертий стовпчик, в четверту петлю від гачка, от від останньої пров'язаної, ми робимо стовпчик без накиду. І знов повторюємо. 3 повітряні петлі, накид, ловимо оцю петельку і робимо перший стовпчик з одним накидом. Накид, робимо другий стовпчик з одним накидом і тут третій стовпчик з одним накидом. 3 петлі повітряні, 3 стовпчика з одним накидом. Так, рахуємо петлі. Раз, два, три, ось сюди. 4, в четверту петлю. Стоп. Так, продовжуємо по колу, поки не повернемось ось сюди.
Так, ось дивіться, я пров'язала половину рядка цього 17-го круглої кокетки. До речі, це виходить у нас який четвертий рядок круглої кокетки, а 17 це в загальному заліку. Так, круглої кокетки, четвертий рядок. Половину я пров'язала, половина рядка це виходить 35 ось цих фрагментиків. І ось я якраз 35-й у мене, і я дійшла до маркера, яким ми відмічали центр. Але тоді, пам'ятаєте, я не могла зрозуміти, яку петлю нам відмітити. Ми там так відмітили цю арочку. Ось тепер зараз зрозуміло, що раз, два, три, чотири – це оця петля. Получається, маркер у нас відмічає арочку з однієї повітряної петлі, а насправді у нас оця петля є центром. Все, ми отут зробили стовпчик без накиду і можемо сюди перевісити тепер маркер, який у нас позначає центр. Ось, получається, ось ця арочка у нас була відмічена, а центральна петля у нас ось ця. Все, ми далі продовжуємо такими же пелюсточками до цього кінця рядка. Так, я завершила 17 рядок в загальному підрахунку, і це четвертий рядок круглої кокетки. Четвертий. Так, зв'язала я останню пелюстку, і мені потрібно отут поєднати ось цей стовпчик з оцією петлею, для того, щоб завершити ряд. Так, маю вам зізнатися, що ряд для мене трохи з сюрпризами. Я по своїх підрахунках абсолютно була впевнена, що у мене має вийти 70 цих фрагментів, бо вони базуються на 4 петлях, і 280 петель попереднього ряду поділити на 4 виходить 70. Але на практиці вийшло, що у мене 69 фрагментів. <laughs> Зазвичай у мене забирає дуже багато часу зрозуміти, де ж я помилилася і що я не так порахувала. Тому в це відео я, мабуть, це не вміщу. Тому ось цей маркер, який ми відмічаємо центр переду, і ми його пересунули, ну, я його пересунула, будучи впевненою, що 35-й це центральний, і тут буде також, ну, 35, і з цього боку буде 35, тому я пересунула в цей стовпчик. Але насправді у нас виходить, що центральний, оцей просто, оця пелюстка, вона виходить центральна. Я не знаю, ну я її просто відмічу. Ота 35-та, <laughs> в кінець якої ми перевісили маркер. Давайте її просто отак відмітимо, щоб ми зрозуміли, що ця пелюстка у нас центра, вона у нас по центру. І всього у нас в ряду вийшло 69 пелюсток. Можливо, хтось з вас, у когось вийшло і по-іншому. І я не знаю, може ви розумієте, де і чому таке диво вийшло. Тому напишіть мені, будь ласка, <laughs> в коментарях, якщо ви розібралися, де тут що відбулося. Так, ну а загалом я вам показую, який вигляд має. Оце у нас з боку ростка, спинка, тобто це у нас перед. Зв'язала 70 цих пелюсточок, бо не 70, 69, 69 пелюсточок, так втомилася, <laughs> що я просто не знаю, як люди в'яжуть великі речі одним візерунком. Мені здається, що це так важко. Тут так ніби розважаєшся періодично, ще якісь головоломки розгадуєш. От, коротше, у мене вийшло 69. Якщо у вас вийшло 70, і ви бачите десь логічну помилку в моїх цих розрахунках, то напишіть мені, будь ласка, буду дуже-дуже вам вдячна. Ну, а поки я коригую свої розрахунки, получається, тут я писала собі, рахувала, що їх буде 70 цих фрагментів, і по 7 петель. Получається, у нас в цьому фрагментику, да, через те, що він такий опуклий, у нас виходить 7 петель, получається 3 повітряні петлі, потім 3 стовпчика і потім оцей стовпчик з одним накидом.
Ой, без накида. Оцей стовпчик поєднання без накида. Ну, тобто ще одна 7 петель по факту. І якщо було б 70 цих, то у нас було б 490 петель по колу зараз. Ну, от, з урахуванням цієї рельєфності всієї. Ну, а так у нас виходить 483 петлі. Ну, вийшло, як вийшло. Якщо у вас вийшло інакше, пишіть, будемо розбиратися, що ж таке. Ну, а поки що, мабуть, продовжимо робити так, як є. Там вже якось вийде. Поки що мені подобається. Так, на цьому все. Всім всього найкращого, бережіть себе, до побачення.